Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». З вами Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. На Поділлі близько 300 дітей проявили свою творчість. Для малят Херсону щомісяця проводитимуть спеціалізовані зустрічі. Для студентів Українського гуманітарного інституту почала діяти програма подвійних дипломів. На Буковині провели вечір хорової музики, а молодь у Ковелі зібрала кошти для хворого Дмитрика за допомогою співу. Відтепер студенти Українського гуманітарного інституту можуть отримати подвійні дипломи. Серед плюсів, окрім самого документу про другу освіту, студентський квиток іноземного вузу, можливість перебувати в країні-партнері та вивчати іноземну мову. З ким підписали угоду у виші та які ще переваги отримають студенти, дізнайтесь за мить.
Отримати диплом європейського зразка мріє чимало українських абітурієнтів. Та для студентів Українського гуманітарного інституту в місті Буча під Києвом це вже реальність. Адже у вересні цього року у вузі підписали угоду про співпрацю з польською вищою гуманітарно-теологічною школою, одним з пунктів якої є програма подвійних дипломів. Наразі провели пробний набір. Щоб окрім українського отримати диплом європейського зразка, абітурієнту потрібно діяти згідно з вимогами законодавства обох країн – України та Польщі.
Для них немає такої вимоги, як ЗНО, але необхідно абітурієнту пройти співбесіду. Щоб отримати в подальшому диплом, звичайно, людина має вивчити польську мову, людина має зробити як мінімум декілька поїздок в Польщу, і деякі предмети вона має складати там, в тому навчальному закладі.
У вишах допомагають студентам вивчати іноземну мову. На базі Українського гуманітарного інституту проводитимуться початкові курси, а влітку за домовленістю можна буде вивчати мову й у Польщі. Студенти можуть обрати спеціальності, які є в обох вузах – журналістику або менеджмент. Серед переваг – студентський квиток іноземного вишу, вивчення мови, культури та традицій Польщі.
Сам факт того, що студент український навчається в польському вузі, дає деякі переваги, не пов'язані з навчанням, а пов'язані навіть з тим, що студент може перебувати в цій країні, може подорожувати по Європі.
Це чудова можливість побувати за кордоном, знайти нових друзів. Це можливість вивчити нову мову, нову культуру, можливість розвиватися і пізнавати щось нове.
Вікно в Європу цього року відкрилося і для викладачів Українського гуманітарного інституту, адже програма подвійних дипломів передбачає не тільки мобільність студентів, але й обмін досвідом для викладачів. Світлана Рибак, Микита Ісаков, Київщина, Вісті Надії.
Прославляти Господа можна по-різному, прозовим або співочим словом. Останній спосіб обирають частіше. Саме тому в Україні майже в кожній громаді Адвентистської церкви щосуботи на Божу славу звучить пісня в хоровому виконанні. І хоча до складу співочого колективу здебільшого входять аматори, своїми талантами вони можуть подивувати не менше, ніж професіонали. Задля розвитку культури хорового співу на днях зібралися 6 колективів із Чернівців. Пощастило насолоджуватися їхнім співом Ользі Корнієнко.
«Отче наш», «Ніч сповита сумом», «Пой песнь новую» та багато інших музичних творів пролунало в одній із адвентистських церков Чернівців. Вечір хорової музики зібрав місцеві церковні колективи на чолі з талановитими та професійними диригентами. Організатори прагнули підтримати кожен хор і подякувати за служіння та прославлення Бога співом.
Всім відомо про великий вплив служіння хору у місцевій церкві. Жодне богослужіння не обходиться без служіння хору. Часом проповідуючи через слово не може торкнутися сердець присутніх так, як може зробити це музика, особливо спів хору.
У концерті взяло участь 6 колективів. Їхній спів супроводжувала гра симфонічного оркестру. На вечорі були присутні як молоді колективи, так і більш досвідчені. Один із присутніх хорів з місцевої громади «Жучка» існує вже понад 90 років. Ми дізналися, як диригентка цього хору підтримує та надихає свій колектив.
Молюся, по-перше, про кожного. І я їх підтримую тим, що ви молодці. Навіть якщо буває так, що репетиція і так не складається ніяк, але я кажу, ви все можете, у вас все вийде. Я не дозволяю якихось таких жартів або ще щось, бо кажу, це дуже величне. Це треба через душу все перейти. Я не люблю спів плоский і такий просто, аби лише тільки звучав. Я душу туди вкладаю і так само хочу, щоб вони з душою співали.
Ціль хорового співу, як запевняють диригенти, торкнутися сердець слухачів.
Я прийшла сьогодні, тому що дуже ціную хоровий спів. Я сама музикант і знаю, яку важливу роль відіграє музика в житті кожної людини. Музикотерапія позитивно впливає на здоров'я людини, а професійне виконання саме духовної музики – це і прославлення Бога, і чудовий спосіб донести вістку спасіння до кожного серця.
Організатори розповідають, що професійних диригентів у церкві небагато. Для любителів проводять спеціальні навчання. До прикладу, у 2014 році у Києві відбувся конгрес диригентів. Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.
Молодь з усієї України, що влітку відпочивала на Волині у християнському таборі «Пісочний», зібралася на кілька днів у Ковелі. Учасники зустрічі, окрім спілкування та обмінів спогадами про гарно проведений час, прославляли Бога та вчилися робити добро. Співаючи, вони допомагали ближньому. Як та кому? Далі детальніше.
Близько 200 молодих людей приїхало у місто Ковель Волинської області, аби провести час із друзями, яких давно не бачили.
Традиційно ми робимо зустріч для молоді. Ті, хто відпочивали на таборі, ті, хто хотіли би відпочивати на молодіжному таборі «Пісочний». Ми запросили їх, щоб знову вони зустрілися через декілька місяців, щоб побачитися, поспілкуватися, згадати те, що було, ну і запросити їх на наступний рік.
Молодь запрошують приїхати на відпочинок у табір «Пісочний» наступного року з 18 по 28 липня. На зустрічі згадують про час, проведений разом влітку, співають на славу Божу. До присутніх звернувся Артем Філіп'єв, уже відомий відпочивальникам цьогорічного табору.
Ну, напевно, ключова думка, яку хотілося б донести до молоді, полягала у тому, що хто, якщо не ви? Тобто ідея була, як скажімо так, спрямувати їх до дій, до вибору, до пошуку якоїсь активної життєвої позиції. Коли життя дає нам провидіння, дає нам якісь можливості, їх треба використовувати. Не боятись брати на себе відповідальність, не боятись іти вперед, не боятись, скажімо так, вийти з зони комфорту.
Ще влітку у таборі молодь навчалася думати широко. Такою була тема десятиденного відпочинку, запозичена з назви одноіменної книги відомого нейрохірурга і громадського діяча Бена Карсона. Здається, присутні вже готові перемогти себе і допомагати ближнім.
В інтернеті є дуже поширена фраза «Делай добро и беги». Ось і все.
Ну, це на автоматі воно працює. От. Добро роблю, тому що я добрий.
Щоб людям було легше жити.
В першу чергу добро робиш для іншого, але коли робиш добро, тим самим ти і получаєш щось взамін. Тобто виходить так, що і інший получає щось, і ти. І розвивається не тільки хтось, а й ти самий.
Робити добро можна по-різному. Молодь у Ковелі, прославляючи Бога своїми талантами, зібрала кошти для хворого Дмитрика. У залі церкви чути спів, молодь готується до виступу, а у неділю концерт відбувся у місцевому домі культури.
Благодійний концерт «Молодь за мир». Напевно, щоб бути учасниками сьогодні в нашому суспільстві, в суспільстві, яке переживає війну, нещастя, і заявити свою активну позицію адвентистської молоді про те, що ми хочемо, щоб був мир, щоб була злагода. І саме на цьому концерті ми не просто хочемо співати, а і допомогти тим, хто потребує. І саме
Проблем досить багато. У нас на обліку перебувають сім'ї різних категорій. Це і сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах, де батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки, сім'ї, в яких члени сімей опинились в залежності від психоактивних речовин, від алкоголю, наркотиків.
Ось, сім'ї з дітками-інвалідами, де дорослі мають інвалідність. Тобто сім'ї, члени яких в міру тих чи інших причин не можуть самостійно подбати про себе і потребують сторонньої допомоги.
У міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді постійно допомагають нужденним, залежно від їхніх потреб, співпрацюючи з різними організаціями. Вже не вперше проводять спільні заходи з Адвентистською церквою. Раніше організовували свята до Дня захисту дітей, програми про здоров'я, благодійний концерт, на якому зібрали близько 7 тисяч гривень для лікування військового. Тепер же спільними діями збирають кошти для хворого 9-річного Дмитрика. У нього пухлина в четвертому шлуночку мозку.
У жовтні місяці він почав говорити, що болить йому сильно голова. Спочатку болі такі були, таблеточку дам, і легше стане, полежить, а то вже з школи приходив, такі болі були, що просто плакав, зроби щось, мама. Ми звернулися до нас в лікарню, нас послали на МРТ і виявили пухлину.
Історія нелегка. Поїздки до різних міст України в пошуках хоч якоїсь надії. Спершу Луцьк, де підтвердили невтішний діагноз. Хлопчик почав сліпнути, тому зробили операцію, поставили у мозку шунт. Далі – Ужгород.
Попередили нас, що дитинка може не вижити під час операції, може померти. В лучшому случаї, якщо він живий останеться, він буде сліпий, буде німий.
Пізніше провели обстеження у Львові. В Україні за операцію братися не хочуть, тому тепер батьки Дмитрика націлені лікувати його у Німеччині.
Бо вони кажуть, якщо ми скажемо не переживайте, це, каже, буде, що ми обманули вас. Але надія є, надія є.
Якщо ви бажаєте допомогти та подарувати близьким надію, не вагайтеся, навчають організатори зустрічі. Під час благодійного концерту для хлопчика зібрали 11 тисяч 100 гривень та 20 євро. Для сімейного бюджету це неабияка допомога, однак операція коштуватиме від 30 тисяч євро. Зараз батьки очікують на рішення німецьких лікарів, вже подали документи на візу. Перераховувати фінансову допомогу для Дмитрика можна на картку Приватбанку 51 68 75 72 96 90 99 40 Матердей Людмила Константинівна. Якщо у вас є запитання до батьків, телефонуйте за номером телефону 067 124 71 05 Людмила. Вікторія Михальчук, Павло Скляр, Волинь, Вісті Надії.
В адвентистських церквах Поділля нараховують понад 1500 дітей віком до 14 років, які разом зі своїми батьками щотижня відвідують богослужіння. Спеціально для них у Вінниці організували географічний фестиваль, на якому самі учасники розповідали про країни світу, їхнє розташування, традиції, національні символи. Всі діти були поділені на 30 команд, кожна з якої представляла одну із раніше обраних держав. Про те, як діти готувалися до заходу та що цікавого дізналися не лише їхні однолітки, а й дорослі присутні, розповість Валерія Полторацька.
Весела, тепла, дружня атмосфера переповнює приміщення молитовного будинку адвентистів сьомого дня у Вінниці. Сьогодні тут можна поласувати національними смаколиками, почути пісні більше ніж на 30 мовах світу, поспілкуватися з друзями. І все це у рамках дитячого фестивалю «Країна Дружболандії».
Подібні заходи на Поділлі вже стали традиційними, і з кожним роком кількість учасників зростає. Цьогоріч у фестивалі дитячої творчості взяло участь 30 команд з різних куточків Вінниччини, а це майже 300 дітлахів.
До цього заходу спонукав нас сам Бог. Тому що в Біблії написано, якщо хочете бути дружелюбними, то й самі будьте такими, да? Проявляйте дружбу до інших. Ну і, звичайно, як це зробити, як дітей цього навчити. Тому ми саме такими заходами стараємося дітей і навчити бути дружелюбними.
Церковна зала ледь умістила охочих потрапити на свято. Протягом 2 днів команди допомагали присутнім потрапити у світ добра та любові, з дитячим азартом презентуючи одну з країн світу, яку отримали під час жеребкування. Дітлахи мали проявити творчість і креатив, щоб зануритись в історію цієї країни, виготовити її прапор, презентувати традиційну страву, пройтись у національному вбранні, виконати музичний твір іноземною мовою та розповісти цікаві факти про обрану частину світу.
Ми хотіли показати красу і велич, яку Господь створив в кожній країні. Ми відзначали різні місця, цікаві факти. Я думаю, що дітям більше запам'яталося, коли вони це воочію побачили. Ну і, звичайно, ми хотіли більше дітей познайомити із церквою адвентистів сьомого дня у всьому світі.
Для учасників фестивалю та їхніх наставників такі зустрічі є доброю нагодою обмінятися досвідом, піднятися духовно, черпаючи натхнення від спілкування з оточуючими.
Наша головна мета і ціль – прославити Бога. Ну і, звичайно, зробити приємне всім, хто буде слухати на нас, дивитися.
Мы готовились к этому выступлению очень усердно и эффектно. У нас много было репетиций.
Довго думали, яку пісню підготували, і вирішили, що це все ж таки буде псалом. Знайшли брата з нашої церкви, який гарно знав цю мову, на якій ми. І ми українськими літерами написали дітям слова, які вони вивчали вдома.
Наприкінці учасників нагородили відзнаками та подарували пам'ятні сувеніри. Організатори сподіваються, що діти будуть підтримувати дружні стосунки, розпочаті на таких фестивалях. Валерія Полтрацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.
На півдні країни теж дбають про дітей. Відтепер у Херсоні для малих співвітчизників щомісяця проводитимуть спеціальні зустрічі. У приміщеннях місцевих адвентистських церков малята зможуть дивитися вистави лялькового театру, фотографуватися в спеціальній фотозоні та смакувати корисну їжу. Наші кореспонденти не пропустили першу зустріч.
У Херсоні відбулася перша зустріч для дітей у рамках проєкту «Долоньки». Ідея створення зародилась у творчого колективу на основі подібних зустрічей для молоді, що вже відбуваються у місті.
Сегодня наши дети и многие в городе дети, можно сказать, не имеют такого места, где они могли бы не только отдохнуть и хорошо провести время, но в то же время они могут, им есть такая возможность здесь, на нашем детском кафе, Сделать что-то своими руками, получить также уроки доброты, дружелюбия, научиться любить.
Першу зустріч відвідало близько 90 осіб. Поки діти грались і дізнавались цікаві факти про дружбу та доброзичливе ставлення до оточуючих, їхні батьки спілкувались з психологом Аліною Парасей. Вона розповіла про взаємодію батьків і дітей і про те, як шукати підхід у вирішенні проблемних питань.
Один из самых действующих и который больше всего работает в воспитании, это как раз подход моего личного опыта, тот образ жизни, который я предлагаю своему ребенку. Да? То есть то, что человек видит, в то он и преображается.
Для присутніх також приготували особливе дійство – вистави лялькового театру.
Выявили желание именно старшие люди, которые уже, можно сказать, предпенсионный возраст, но они в детстве хотели участвовать в кукольном театре, и они помогли мне начать вот писать сценарий, играть с куклами.
Кожен з учасників займався тим, що було більше до вподоби, смакував солодощі, насолоджувався обслуговуванням закладу чи робив світлини у спеціальній фотозоні.
Мне очень понравилось, и я еще приду обязательно.
Остались очень довольны, получили массу позитивных эмоций. Благодарим организаторов за такую прекрасную возможность.
Тепер такі зустрічі для дітей проводитимуть у Херсоні щомісяця. Охочі можуть приєднатися за адресою вулиця Клари Цеткін, 26. Начитав Даниїл Шевченко, журналістка Софія Свєшнікова, оператор Андрій Баніт, Херсон, Вісті Надії.
Кип'ятити воду більше одного разу не можна, з'ясували вчені. Що частіше кип'ятити одну й ту ж воду, то небезпечнішою для здоров'я вона стає, оскільки змінює свій хімічний склад. У ній утворюються фториди, нітрати і навіть миш'як. Звичайно, кип'ятити воду потрібно, оскільки одноразове кип'ятіння позбавляє її від мікробів, кажуть науковці. Але повторення процедури веде до руйнування корисних речовин і перетворення їх у небезпечні леткі сполуки. Дослідники пояснюють, що при повторному кип'ятінні води частина сполук фтору перетворюється на фториди, а наявність фторидів у воді може призвести до виникнення безпліддя у жінок, а також стати причиною відставання в розумовому розвитку дітей. Більше новин з України та світу дивіться в короткому огляді.
Напередодні Дня Збройних сил України відбулася урочиста церемонія передачі лікарям Національного військового медичного клінічного центру Головний військовий клінічний госпіталь медичного обладнання на суму понад 800 тисяч доларів, наданого українською діаспорою Сполучених Штатів Америки.
Медицинское оборудование будет использовано для помощи.
Серед присутніх представники діаспори, зокрема Валерій Чалий, посол України в США, та Валерій Голобородько, почесний консул України у штатах Вашингтон та Орегон. Кошти за кордоном збирали півроку. До збору приєдналися представники місцевої церкви християн віри Євангельської та бізнесмени, без яких передача була б неможливою. Окрім медичного обладнання, Валерій Чалий передав бійцям АТО, які проходять лікування у військовому госпіталі, листівки від школярів Сполучених Штатів, де діти привітали українських вояків із новорічними та різдвяними святами.
У Києві під час круглого столу майбутнє християнсько-мусульманських відносин у Європі в контексті сучасних міграційних процесів говорили про взаємодопомогу християн і мусульман та спільну роботу над примиренням місцевого населення та мігрантів. Організатори зустрічі Тарас Дзюбанський, Саїд Ісмагілов та професор Людмила Филипович наголосили на спільності впровадження змін, що можливі за умов єдності пошуку подібних рис у двох релігіях. На зустрічі були присутні мусульмани, протестанти, представники Української православної церкви, Київського та Московського патріархатів, Української греко- та Римо-католицької церков. Член парламенту Республіки Колумбія Ернар Сіністера Валенсія вручив медаль та сертифікат Габріелю Віларелю, керівникові місцевого осередку ADRA, Адвентистського агентства допомоги та розвитку, за постійну гуманітарну допомогу від організації, зокрема за швидке надання підтримки після трагедії, що відбулася у листопаді 1985 року, коли зсув зруйнував місто Армеро і забрав тисячі життів. ADRA здійснила безліч ініціатив Україні, проводила навчання з домогосподарства для бізнес-жінок, з догляду за будинком і садом для сімей, допомагала з розселення мігрантів та навчала громадян до поводження в умовах надзвичайних ситуацій та лих. Більше півтисячі адвентистів узяли участь у міжнародному ярмарку, присвяченому сільському господарству й правилам здорового способу життя. Більше сотні одиниць великої рогатої худоби та інших тварин були продані з аукціонів у ветеринарних клініках. Під час заходу в столиці Куби, Гавані, охочі безкоштовно проходили медогляд, купляли релігійні книги та музичні диски. Тут також розповідали про здоровий спосіб життя та безоплатно робили масаж. На завершення провели концерт християнської музики. Соня Гарсія, керівник департаменту у справах релігій кубинського уряду, подякувала церкві адвентистів сьомого дня за участь у заході та говорила про цінність зробленого адвентистами акценту на важливості фізичного здоров'я. 13 слідопитів активістів підліткового служіння Адвентистської церкви очистили відкриті земельні ділянки від сміття та пофарбували зовнішню стінку Англіканської церкви в Об'єднаних Арабських Еміратах. У кожному із 7 еміратів є спеціально призначений район, де християни можуть збиратися для прославлення Бога. Тут є приміщення, де різні деномінації орендують кімнати та зали для проведення богослужінь. Однією із таких будівель є Англіканська церква.
У Криму відбувся творчий фестиваль «Від серця до серця». Учасники раділи, що протягом усієї зустрічі у приміщенні церкви Севастополя апаратура працювала справно, а в залі було тепло і душевно. Молодь півострова представляла на святі свої роботи – вироби із камінчиків, орігамі та картини. Учасники заходу писали один одному теплі побажання на спеціальних паперових сердечках, виконували християнські пісні, роздумували про вічне. А для місцевої громади зробили особливий подарунок. Кожен із присутніх за допомогою акварельних фарб написав на ватмані приємні слова для церкви. Сьогодні у Всеукраїнський день благодійництва. Робіть добро, пам'ятайте про ближніх та допомагайте тим, хто цього потребує. На сьогодні все. До нових зустрічей!